Наші телеглядачі вже зробили свій вибір. Вони вже визначили переможця глядацького голосування у команді Олега Скрипки. Хто з цих вокалістів, чарівних вокалісток та вокалістів не був настільки переконливий? Хто переконав глядачів голосувати саме за нього? З великим відривом від своїх колег по команді у глядацькому голосуванні перемагає Іван Сяркевич.
Ну а сейчас власть ненадолго возвращается к звездному тренеру, к Олегу Скрипке, потому что именно Олег должен решить, с кем дальше он будет бороться за звание лучшего голоса страны. Олег Юрьевич, вам слово.
Ну, по-перше, я шокований, ну, от станом, що мені треба вибирати, обирати. Це не вперше, але завжди це шокує, дійсно. Але тонізує. Я шокований вибором глядачів. І голосували за Івана. І Іван прекрасний виконавець, але всі інші теж прекрасні виконавці. Прекрасні. Це дійсно. І це показує те, що люди голосують за українську пісню, що нам вона потрібна. І Іван саме в цьому сеті виграв, тому що він наполягав саме на таких піснях. Я вважаю, Іван не більш і не менш професійний, ніж інші, але він впертий галичанин, і він виграв сьогоднішній день. Так, ну це правда, ну це правда. Ну, я... От, і... Але мені треба робити свій вибір, тепер вже не можна спихувати на глядачів відповідальність. І я... Хоча моє серце належить дівчатам, ви знаєте, але я вибираю Артема Кондратюка.
Далі у команді Олега Скрипки проходять самі хлопці. Іван Сяркевич, Артем Кондратюк, учасники півфіналу «Голосу країни» у команді Олега Скрипки.
И в последний раз на этой сцене звучат аплодисменты для этого замечательного дуэта. Таня Жилевская, Аня Жигарева. Студия аплодирует вам. Спасибо за ваше выступление в «Голосе країни». Страна и тренер сделала свой выбор. Все было по-честному.